30 років 1+1 – це дійсно як історія України, один з найвизначніших брендів. Не тому, що ми тут працюємо, а ви це дивитеся, ну тому що так є, і спасибі, що ви з нами, разом творимо, разом помиляємося, разом перемагаємо. От, але разом, до речі, стаємо свідками якихось дуже гучних подій. І от зараз, зокрема, одна з них в суботу фактично вразила всіх новина про вбивство Андрія Парубія, визначного українського політика. Кілька пострілів впритул фактично у Львові, недалеко від його квартири. От, і ви знаєте, вже затримано підозрюваного, триває досудове слідство. Одна з головних версій – це все-таки російський слід. Затримали його на Хмельниччині за 36 годин після вбивства. От, що відомо про підозрюваного, яка версія, яка привела підозрюваного до ймовірного вбивства? Ну, ви знаєте, інколи це виглядає абсолютно нереалістично і в плані, знаєте, що не можна повірити, що таке, в принципі, може бути в реальності. Таке тільки в кіно буває. Але давайте подивимось, потім поговоримо.
Готувався до злочину не один місяць і ретельно продумував план втечі. Так правоохоронці кажуть про ймовірного вбивцю Андрія Парубія. Підозрюваного затримали 1 вересня після опівночі, через 36 годин після скоєння злочину. За даними прокуратури, це 52-річний львів'янин, який не мав постійного місця роботи та підробляв на випадкових заробітках. Він не працював кур'єром, хоча й у день вбивства був одягнений у відповідний костюм, вивчав графік пересувань загиблого та прокладав маршрут. Ось як про підозрюваного написав голова Національної поліції України Іван Вигівський.
Він замаскувався під кур'єра і відкрив вогонь по політику просто серед білого дня. 8 пострілів. Холоднокровна жорстокість. Навіть переконався, що жертва померла. А потім намагався сховати сліди. Переодягнувся, позбувся зброї, намагався переховуватись на Хмельниччині.
Підозрюваного у вбивстві Парубія шантажували російські спецслужби, повідомляють журналісти львівського видання «Високий замок». Пишуть, таку інформацію отримали від компетентних джерел. Росіяни нібито скористалися трагедією чоловіка. Обіцяли віддати тіло його сина, який рік тому зник безвісти на війні. За це вимагали вбити будь-якого українського політика. Підозрюваний обрав Парубія буцімто лише тому, що знав, де той жив. За даними анонімних джерел видання, чоловік отримав зброю від російських спецслужб, а для втечі підготував 3 машини. Зброю після злочину викинув у водойму, а одяг спалив у лісі. Правоохоронці засікли його автівки через камери відеоспостереження, але не ризикнули затримувати на трасі й довели до Хмельниччини.
Цю інформацію самі правоохоронці наразі офіційно не підтвердили, лише прокоментували, затриманий мав певні обставини, чому вчинив злочин. Серед версій, які розглядають пріоритетною, називають російський слід. У Нацполіції та Служби безпеки заявили, Андрій Парубій не звертався до них із проханням надати йому охорону. Про те, що нардеп і колишній спікер парламенту нібито півроку тому просив про це, але отримав відмову, повідомляли деякі його соратники. Хоча й зазначають, Парубій не був людиною, яка чогось боїться, та не любив великої кількості охоронців біля себе, коли був спікером парламенту. Згідно законодавства України, голова Верховної Ради має право на державну охорону ще протягом року з моменту припинення повноважень. В Андрія Парубія цей термін закінчився 5 років тому. Від початку повномасштабного російського вторгнення він знизив політичну активність. У перші місяці долучився до лав тероборони у захисті Києва. Згодом зосередився на роботі у комітеті з питань нацбезпеки та оборони. Але й попри те, що останнім часом був менш помітним у політиці, Андрій Парубій продовжував залишатися важливим ворогом для Росії, кажуть його колеги. Він був одним із польових командирів Євромайдану, секретарем Ради нацбезпеки та оборони, коли відомство ухвалило рішення про початок АТО як спротив країни проти російської окупації. А на посаді спікера парламенту проштовхував закон про функціонування української мови як державної, ставив його на голосування кілька разів, поки документ не ухвалили. Андрія Парубія убили у середмісті Львова неподалік від його дому у суботу, 30 серпня близько опівдня. Політику було 54 роки.
Так, ну вчора ввечері тут відбулося прощання з Андрієм Парубієм в соборі Святого Юра. Сьогодні відбуватиметься вже поховання.
Так, ще раз співчуття і ще раз багато спогадів. Ми просимо вас теж писати, можливо. І ми вчора робили матеріал, якщо пам'ятаєте, про Андрія Парубія, не як про політика, як про людину, абсолютно непересічну людину. І тут, ви знаєте, такі, на жаль, такі речі дуже сильно об'єднують українців, геть різних, які там голосували, мовно кажучи, за Парубія, не голосували, неважливо. Але це просто як шок, такий, як постріл, абсолютно.